Подивіться, що в мене в руках. Це наша новинка, ми вже показували і ще раз хочу нагадати. Це машинка, якою можна себе самого стригти, тобто вже не треба там когось шукати, хто постриже, можна легко оцею машинкою пройтися. Так, ви не зробите якісь там, можливо, модні зачіски професійні, але просто щоб зняти масу, то її буде достатньо. Так само для бороди. Хто використовує там машинку для стрижки, щоб постригтися, я розумію, як це незручно, вона велика, вона важка. Тут подивіться, маленька ось така машинка, як вона поміщається в руках. Плюс ширина оцього зрізу, я вам зараз, щоб ви подивилися, я вам для порівняння. Ось дивіться, стандартна машинка, ось вам стандартна машинка. Бачите, а ось машинка, ось ця портативна. Тут зріз ширше в 1,5 рази. Тому сам процес стрижки буде швидше, і з урахуванням того, що ви самі себе стрижете, то я думаю, це теж має значення, щоб ви це зробили швидше. Сама машинка водонепроникна, працює годину від акумулятора. Є індикатор, може попрацювати від мережі. Тобто таку машинку зручно використовувати для стрижки волосся, для стрижки бороди. Плюс в комплекті багато насадок. Я вам зараз скажу, значить, мінімальна 1,5 мм, потім 2, потім 3 і до 15 мм тут буде. Тобто ви можете брати різні насадки, робити ту зачіску чи ту бороду, яку ви хочете. Тому, як на мене, це хороше рішення. Вологозахист IPX7. Значить, це в нас VGR V910. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Як вам зручно, звертайтесь, будемо раді співпраці, відправимо швидко, гарантія на рік.